Виконуємо номер шістсот сімдесят один із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Коло, вписане в рівнобедрений трикутник, ділить його бічну сторону на відрізки п'ять сантиметрів і сім сантиметрів, починаючи від вершини, що протилежна основі. Знайдіть периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, він рівнобедрений, А Б дорівнює Б С. Вписане коло, центр О, Б Ф п'ять сантиметрів і С Ф сім сантиметрів. Потрібно знайти периметр трикутника А Б С. Периметр трикутника А Б С – це сума довжин всіх його сторін, тому нам треба знати сторону нашого трикутника. Знайдемо сторону Б С. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, то А Б дорівнює Б С і дорівнює п'ять додати сім, це буде дванадцять сантиметрів. Ну, наша задача знайти основу. Коло вписане в трикутник, тому А С і Б С – це дотичні до кола. Скористаємось властивістю відрізків, дотичних до кола. Відрізки, дотичних до кола, проведені з однієї точки, рівні, тому Л С буде дорівнювати С Ф. Запишемо це. Трикутник А Б С в трикутник А Б С вписано коло. Тому Б С, А С, ну і відповідно А Б дотичні до кола. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, С Л дорівнює С Ф і дорівнює сім сантиметрів. Б Л бісектриса За властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника проведеної до основи Б Л у нас іще і медіана. Тому А Л дорівнює С Л і дорівнює сім сантиметрів. Ну, а тепер зможемо знайти довжину основи. А С буде дорівнювати сім помножити на два, це буде чотирнадцять сантиметрів. І знаходимо периметр. У нас бічні сторони по дванадцять сантиметрів, основа чотирнадцять. дванадцять додати дванадцять, додати чотирнадцять, маємо тридцять вісім сантиметрів. І записуємо відповідь. тридцять, тридцять вісім сантиметрів. Номер шістсот сімдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер сорок сім крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім» виконано.